Добрий день, бабушка.
Добрий день.
Скажіть, пожалуйста, а що ви тут робите?
Дрова готовлю ночі.
А що ж таке, бабушка?
А у вас, мабуть, другий батько. А в мене багато бере за газ. Мені нічим платити. От я й готовлю.
А як вас звати, бабушка?
Параскева.
А ви де проживаєте?
Рижський переулок 9.
Понятно. Ну розкажіть, як вам живеться зараз в Україні.
Хорошо, бачите як?
Та бачу.
Живеться. Надо ж готовить. В холоді не хочеться вмирати. І ще рано, ще молода, тільки 85.
Уже вам 85?
Да.
О, в нас довгожителі люди України. Трудолюбивий народ, виживає в будь-яких условиях. Хоч і газ нам не дають, а ми все одно виживаємо.
Да. Десь палку знайдеш та й везеш додому. Машину завела та й повезла.
Бабушка, а скільки у вас пенсія?
Пенсію зараз дали мені у цьому місяці 1300,
1300.
А то 1180 получала.
Понятно.
Оце.
Бабушка, а ви обращались по субсидію, щоб вам допомогла держава заплатити за газ, за електрику?
Та, ну, обращалися, вони щось мовчать з самого літа. Та й
І нічого не дають.
Поки мовчать.
Понятно, бабушка.
Я поїхала, сказали, скільки не хватить в тебе доплатить, ми доплатимо.
Дуже.
Оце так.
Ну так і не доплатили нічого. Приходиться оце дрова.
Що ж мені ждать? А чим же я буду платити? Пічку затопила та і все. Та й грійся. І кіт гріється. Голову підніме до духовки і сидить. Понімає, де тепло.
Да, бабушка, ну спасибо вам. Виживайте.
Спасибо й вам за добре слово.
Удачі вам. Удачі. Съемку провел репортер "Відкрита Україна" Гладкий Микола Якович на станції "Основа". Сьогодні 26.11.2015 року. Дякую вам, бабушка. Я передам ролик в адміністрацію, щоб вам адміністрація Харківської області допомогла з дровами.
А, хорошо.
Спасибо вам. До побачення.